Дізнатися, що заважає розкрити свою сексуальність, пізнати декілька вправ, які можна буде робити в довгостроковій перспективі, навчитися підтримувати себе, підтримувати свою сексуальність, живити її. І так, все це буде можливо на сьогоднішній безкоштовній лекції, яку я буду проводити саме зараз. І десь декілька місяців назад ми створили, мені здається, що дуже крутий, дуже насичений безкоштовний продукт, а саме це провідник, як розкрити свою сексуальність. Я вам скажу так, моя команда вважала, що треба його робити платним, тому що він реально насичений прям дуже класною інформацією, ми отримували мега величезну просто кількість позитивних відгуків. Але проблема в тому, що у мене є самозванець, який каже «no». <laughs> Але насправді я вважаю, що це дуже класно, що на українському ринку з'являються продукти про сексуальність, які реально є з певною базою, які є класними, практичними і що їх можна отримати а, дуже доступно. І до мене прийшла ідея допомогти тобі пройти цей провідник. Я буду робити певні акценти, тому що я розумію, що провідник, друзі, складається з двадцяти трьох сторінок, і там не те, що, знаєте, типу десять сторінок теорія, дві сторінки практики, там реально, мені здається, чи чотири чи п'ять технік, яких можна заплутатись. І сьогодні я, знаєте, хочу бути вашим провідником по цьому провіднику. Мені буде приємно, якщо ви підпишетесь на мій канал, на інстаграм, і я пропоную вам починати. Перш за все, я вас попрошу підготувати своє місце, де ви будете робити цей провідник. Одразу скажу, його можна робити не за один раз, за декілька, можна до цих вправ повертатись там раз на місяць, раз на тиждень, кому як комфортно. Але що зараз точно має бути? Ви маєте бути в комфортному для вас місці. Ви можете романтизувати площу навколо вас, додати якусь свічку, якийсь чай, щось комфортне. Наприклад, а де мій кіт? Боже, тут сидів кіт мій Август, я думала, він тут. А, ну, коротше, можете романтизувати так, як вам хочеться. І а, перейдіть, будь ласка, в описі є посилання, де ви можете завантажити ось цей провідник. Першим кроком сядьте зручно і просто зробіть глибокий вдих і видих. Просто глибокий для того, щоб, знаєте, так трошки знайти контакт з собою, постаратися бути зараз більш open mind, а, аналізувати себе, аналізувати свої відповіді. Постарайтеся бути чесними з собою. Якщо ви не роздрукували провідник, а він у вас, як у мене там на телефоні або на планшеті, ви можете писати вправи в щоденнику, на листках, так, як вам буде зручно. Зараз ми з вами поринемо у світ сексуальності, ми поговоримо про те, що таке сексуальність, ми поговоримо про техніку сексуального балансу, ми поговоримо про те, що може вбивати сексуальність, що може живити, трохи поаналізуємо життя. Далі буде важка вправа, якщо ви не готові, ви можете її переносити трохи на наступні рази, бо ми маємо бути готовими зіткнутися інколи із неприємними відчуттями або досвідом. І це буде вправа ретроспективний аналіз сексуального досвіду. А далі я вам розкажу про дуже класну штуку, як дофамінове меню для сексуальності.
Далі, щоденні звички для сексуальності. Я вже робила про це відео, але ви зможете додати собі це прям як чек-лист, куди, щоб це було зручно відслідковувати. Я хочу почати з того, що коли я робила цей провідник, чесно, я нікому не могла про це сказати, але я дуже-дуже-дуже вас прошу, звертайте увагу на ті цитати, які я прокладала просто поміж всього провідника. Я не знаю, я це робила на якомусь такому вайбі, знаєте, глибинному, мені прям дуже хотілося додати якісь такі фрази, які будуть чіпляти і які будуть змушувати замислитись. Чи дійсно я зараз роблю те, що я хочу істинно, так, там, як я себе проявляю і так далі. І от е, перша така цитата – це «Кожен день я хотіла почати жити нове життя, і кожен день я продовжувала живити свої минулі ритуали, боячись відкритись новому». Боже, який крутий провідник, друзі, правда? Також, якщо а, поговорити трохи про сексуальність, звичайно, що це, я думаю, ви розумієте, це не тільки про секс, це не тільки про близькість, це не про одяг, це про те, яку енергію ви відчуваєте всередині себе, наскільки впевнено ви себе почуваєте, наскільки відкрито ви можете говорити зі своїм партнером про секс, ваші фантазії, ваші вподобання. Тобто ми не говоримо, знаєте, про таку кричащу сексуальність, яка часто відноситься до захисних механізмів. Ми говоримо саме про те, наскільки сексуально ви себе почуваєте, як це проявляється у вашому житті. І, звичайно, тут я додала таку дуже, е, мені здається, зрозумілу штучку, да, що це і фізичний стан, це і культура в соціумі, любов до себе, стосунки, сімейні установки. Насправді на сексуальність прям впливає, на жаль, або на щастя, не знаю, дуже багато речей. Я зараз зняла, а то мені здається, що мій чохол не для Ютубу вже. <laughs> Хоч я його дуже люблю. Те, що зараз тут написано, це називається біопсихосоціокультурна модель, яка говорить про те, що на сексуальність впливатиме як фізичний стан, так і ментальний стан. І тому, коли ми аналізуємо, де зараз наша сексуальність, ми реально маємо проаналізувати просто половину нашого життя. І це нормально. Поставтесь до цього, знаєте, як до такого adventure, де ми з вами такі, як амазонки, Індіани Джонси, поринаємо в цей світ сексуальності і стараємося віднайти, що ж впливає саме на наш. І ось ми вже підходимо до такої першої вправи, а це питання. Постарайтеся відповідати на них чесно, не заганяйте себе в рамки по часу. Якщо вам здається, що ви занадто довго пишете, просто розділяйте цей провідник на декілька днів. Основні три питання, які, мені здається, є дуже важливими. Дайте собі чесну відповідь. Чи відчуваю я себе сексуально? Коли?
В які моменти життя я себе такою відчуваю? Як це проявляється? Це проявляється в моїх рухах тіла, це проявляється в одязі, в погляді, в тому, як я говорю. Насправді, часто чую таку штуку, що сексуальність, знаєте, це про те, щоб просто почувати себе більш впевнено, і це, звичайно, так, але багато людей вважають, що сексуальність – це про те, щоб проявляти себе більш відкрито в сексі, говорити з усіма про секс, там, не знаю, одягатись якось дуже відверто, але насправді сексуальність – це про те, наскільки комфортно ви почуваєте себе в своєму тілі. Це те, наскільки ви знаходитесь у зв'язку з собою, наскільки ви розумієте, що вам приносить задоволення навіть в сексуальному житті, а що ні. І також це про впевненість в стосунках, так? Це про ось цю довіру. Тобто сексуальність – це не тільки от про те, що можна побачити, це і про те, що у нас знаходиться тут, і те, наскільки нам комфортно з собою. І дійсно дуже багато жінок, як я тут написала, відчувають певні бар'єри на шляху до розквіту своєї сексуальності. Це можуть бути культурні установки, це можуть бути сімейні установки, коли в дитинстві дівчинці говорять: не надягай цю спідницю, для чого ти так не фарбувалась, а ти знала, що яскравий одяг носять тільки якісь повії? Коли нам таке говорять родичі, друзі, близькі, це дійсно закарбовується і це може впливати на те, як людина буде проявляти себе в майбутньому. Це ставлення від оточення, наскільки мене приймали дівчата в колективі, чи не обзивали вони мене легкодоступною, чи не говорили якісь неприємні слова про мій вигляд. Тому що коли є певний булінг або є певне цькування в школі, або в університеті, в коледжі, це теж може дуже впливати на те, якою дівчина себе буде вважати в майбутньому. Звичайно, я не можу не сказати про аб'юзивний досвід. Це взагалі, на жаль, на дуже превеликий жаль, часта ситуація, що аб'юзер, наприклад, він маніпулює психологічно, він змушує до сексу, або він говорить про те, що треба схуднути, треба поправитись, а от моя подружка гарно виглядає. І дівчина, яка вступає в такі стосунки, вона дійсно починає постійно копати в собі, що мене недостатньо. І ось це розуміння «мене недостатньо», воно може призводити до того, що дівчина закриває свою сексуальність, вона не хоче її проявляти, бо що б вона не робила, цього буде недостатньо. Або навпаки, вона занадто сильно старається, але знову ж таки це не про контакт зі своєю сексуальністю, це про догоджання комусь. Друзі, також хочу сказати, коли я говорю про якусь вправу, feel free, ставте відео на паузу, тобто давайте відповідь, а вже потім слухайте мене, бо я обожнюю говорити, тому ви, коли даєте відповідь на питання чи робите вправу, паузіть мене, <laughs> а потім продовжуйте. Наступна сторінка, ми зібрали в нашому каналі таку міні-бібліотеку. Я дуже люблю, коли я можу, наприклад, своїм клієнтам надати якісь книжки або якісь ресурси, щоб вони краще пізнавали себе поміж консультацій. І тут, знаєте, така сама ситуація. Мені дуже хотілося, щоб ви могли і після проходження провідника розвивати себе, більше себе пізнавати. Тому тут, якщо я не помиляюсь, вісім книг ви знайдете в каналі, і вони про секс, вони про кохання, вони про стосунки. Насправді дуже круті книги, коротше, прям раджу, топ. Тому, якщо що, посилання ви знайдете прямо в провіднику. І це, знаєте, такий ліричний відступ, але він справді, мені здається, дуже важливим, тому що книги прям топчик. У мене он там стоїть, поговоримо про останній секс. Коротше, у мене теж є деякі книжки прям такі паперові. Зараз ви вже будете починати робити таку першу, прям офіційну техніку, і це колесо сексуального балансу. Я вас попрошу, якщо ви відчуваєте якийсь дискомфорт під час проходження вправи, зупиняйтеся, робіть глибокий вдих-видих, задавайте собі питання, чому мені зараз дискомфортно, де я відчуваю цей дискомфорт. Інколи дискомфорт може бути спричинений, тому що ви, наприклад, в реальному житті рідко думаєте про свою сексуальність і просто важко це дається. Інколи це може бути щось інше. Якщо ви відчуваєте, що ви не можете продовжувати робити цю вправу зараз або якусь іншу, обов'язково зупиняйтеся, дихайте і після цього зробіть якусь техніку self-compassion. Та ви просто можете поспівчувати собі, що, блін, мені дуже шкода, що зараз, наприклад, це не вийшло, але, напевно, я зараз до цього не готова. Або, напевно, я можу до цього повернутися пізніше. Так? Тобто ні в якому разі не критикуйте, що з вами щось не так. З вами, друзі, все так і все чудово, просто кожна людина, вона має своє ставлення до сексуальності, в кожної людини воно різне. Тому будь-яка реакція, вона може бути. Техніка допоможе побачити ті сфери сексуальності, які знаходяться в дефіциті і над якими варто попрацювати. Просто як колесо балансу робимо те ж саме. Тут є як і фізичне здоров'я, так і фінанси, тому що все це впливатиме на сексуальність. Якщо дівчина має дуже скрутну фінансову ситуацію, або, наприклад, вона має величезну відповідальність, вона просто не зможе приділяти багато часу своїй сексуальності, і це теж нормально. Тому спробуйте зараз бути чесними з собою та проаналізувати кожен з цих пунктів від нуля до десяти. Звичайно, знаєте, я така трошки нудна, я не можу не говорити про базові речі, але дійсно, от я вам зараз скажу максимально серйозно. Дуже часто ми не звертаємо уваги на найлегші речі, тому що нам здається, що для того, щоб розкрити сексуальність, ми маємо знайти якусь чарівну пігулку, і ми не звертаємо увагу на все те, що лежить на поверхні. Фізичний стан, фізична активність, фізичне здоров'я – прям топ три, що може впливати на сексуальність. Прийняття антидепресантів, прийняття противотривожних, прийняття якихось добавок, прийняття протизаплідних, гормональний дисбаланс. Купа всього може впливати на лібідо та на відчуття себе сексуальною. Тому Не можу про це не сказати, але точно будьте впевненими в тому, що моя сексуальність, наприклад, на фізичному рівні, з нею все окей, та? Тобто всі гормони в нормі, все в нормі, я там, не знаю, ходжу, гуляю через день, да? Ну, щоб була якась фізична активність, і тут все окей. І ви бачите на наступному слайді трошки інформації про м'язи тазового дна. Не можу про це не сказати, тому що м'язи тазового дна, вони мега сильно впливають на відчуття під час сексу, на задоволення, а це додатково може впливати на те, наскільки сексуальними, бажаними ми будемо себе відчувати. І, в принципі, наскільки секс буде для нас чимось важливим. Бо якщо м'язи тазового дна не в тонусі, оргазми, наприклад, будуть слабшими. Можуть бути болі внизу живота, у спині, в тазу, може бути знижена лібідо через незадоволеність в сексі. Ну і, звичайно, низька чутливість в сексі, знаєте, наче чогось не вистачає, от наче щось не так. Коли м'язи тазового дна знаходяться в тонусі, то, звичайно, там оргазми стають більш яскравими, дівчина більше відчуває всього під час самого статевого акту, і через це також буде підвищуватись лібідо. І знаєте, поки е, я тут гортаю провідник, я ж його не відкриваю кожен день, я зараз побачила сторінку, яка для мене, мені здається, є найбільш прям такою красивою в провіднику. Вона мені дуже подобається, ось цей вайб, ну просто подивіться на це. Я не знаю, я не знаю, що було зі мною, коли я це робила. Мені здається, просто ну, я була, знаєте, на п'єдесталі якихось там внутрішніх ось цих відчуттів, ну це прям вау. Щоб повернутися до своєї справжньої сутності, жінці необхідно відмовитися від нав'язаних суспільством стандартів і очікувань. І це правда. Наступна сторінка, він про те, що вбиває сексуальність. І тут прям, знаєте, п'ять таких найосновніших причин, і серед них, звичайно, це буде про установки, це буде про те, а чого від нас очікують. Якщо від дівчини очікують, що вона буде найрозумнішою в класі, вона буде молодчинкою, вона буде ходити на м, олімпіади, вона буде ходити на купу гуртків, потім вона стане лікарем або ще кимось. Мені здається, в таких очікувань немає місця для сексуальності. Як ви вважаєте? Чи можуть хороші дівчата проявляти себе сексуальними, проявляти ініціативу в сексі? Насправді ні, тому що хороші дівчата, вони займаються саморозвитком, займаються собою і всім допомагають. Тому зараз я вас теж попрошу поставити відео на паузу, порефлексувати, що може впливати негативно на вашу сексуальність, на прийняття себе та свого тіла. О, оце не Август, це Твікс. Твікс. Привіт! Як справи? Так, продовжуємо. Неприйняття себе та свого тіла. Якщо є сором за своє тіло, неприйняття зовнішнього вигляду, відсутність турботи про себе, негативні установки з минулого, все це буде впливати на відчуття сексуальності. Також шкідливі звички, якщо їх забагато, це буде впливати просто на лібідо вже на фізичному рівні. Аб'юзивні стосунки. В аб'юзивних стосунках а, може дівчина займати позицію жертви, і там вже не про сексуальність, там вже не про ось це розкриття своєї енергії. Перфекціонізм.
Не дуже очевидний фактор насправді, але прям якщо покопати, він дуже впливає. Якщо мені постійно мало того, що я роблю, якщо я постійно намагаюся зробити більше експериментів, краще вдягнутися, зробити все ідеально, а тут дуже багато контролю. Насправді, в сексі, коли у нас постійний контроль, це прям too bad, тому що оргазм приходить тоді, коли дівчина розслаблена, коли вона на вайбі, вона орієнтується на своє тіло і що вона відчуває. Якщо дівчина лежить і думає, що так, я зараз виглядаю не ідеально, треба трошки посунутись, да, щось там зробити, то оргазму не буде, задоволення не буде і постійно буде здаватися, що недостатньо. Тому перфекціонізм, він впливає. Ну і, звичайно, знаєте, останній, але не менш важливий, це ось ця база на поверхні, стрес і втома. Проаналізуйте, що зараз доставляє стрес у вашому житті та як ви з цим справляєтесь. Глибокий вдих-видих. Поставте відео на паузу, дайте відповідь собі на це питання. Що вбиває розвиток сексуальності в моєму житті зараз? Ну і після паузи, я сподіваюся, ви мене поставили на паузу, і ми можемо повертатися і продовжувати. Обожнюю теж цю сторінку, що живить сексуальність. О, це прям, ну, too tasty, знаєте, ну це прям клас. Теж не можу от не сказати, мені дуже подобається це порівняння. Уяви свою сексуальність квітучим садом з безліччю рослин, різними тваринами та погодою, що допомагає цьому саду процвітати. Ось ця візуалізація, вона насправді має дуже класний ефект, коли, знаєте, ми з вами трохи фантазуємо. А це як, наприклад, робота з внутрішньою дитиною, там теж дуже часто є вправи, наприклад, на візуалізацію, не завжди, але, наприклад, хтось використовує, хтось ні, є медитації. І ось ця візуалізація, вона прям може допомогти. Вона може, знаєте, дати такий ось цей вайб якоїсь таємничості, легкості, інтересу. Звичайно, друзі, порада number one – стати найближчою людиною для себе, піклуватися про себе, розробити ритуали, як я можу себе підтримувати та допомагати собі. сто відсотків живить сексуальність, перевірено всіма людьми е- і кашачками. А вам, напевно, його не видно, тут ходить твіксик. А також це танці і практики. Практики це можуть бути і пілатес, і йога, це може бути все, що вам допомагає. Якщо вам подобається кундаліні йога, why not, робіть її. Якщо вам подобається звичайна йога, тобто те, що буде допомагати. Також це танці, танці не можу не радити, це дуже класна штука, вона дозволяє краще відчувати своє тіло. Коли ми відчуваємо своє тіло, ми відчуваємо себе більш сексуальними. Це любов. Обирати тих людей, які про любов, які про підтримку, які з вами і для вас також, і ви для них. Не обирати непідходящих людей для вас. Звичайно, останнє, але не менш важливе, це успіх. Успіх – це про те, наскільки реалізованою жінкою я себе почуваю. Чи відчуваю я себе зараз в реалізації, чи відчуваю я себе зараз в задоволенні з життям. Я зараз не говорю про якісь е, ідеалістичні типу цілі, злітати на Марс до тридцяти і вся ось ця штука. Ні. Я говорю про те, що чи зараз мені подобається те, що я роблю, чи відчуваю я зараз в цьому свій розвиток як жінка.
Все це буде живити сексуальність, тому теж поставте відео на паузу та проаналізуйте, що живить зараз мій квітучий сад. Ну, я сподіваюся, що ви готові або переносите цю вправу на наступний раз. А, дуже цікава вправа, вона вже є більш глибокою, вона є важливою для роботи з сексуальністю, тому що там, де наш фокус, там наші зміни. Якщо ми не розуміємо, чому ми так себе поводимо, ми не можемо це змінити. Коли ми розуміємо, що до цього призвело, ось тут починаються зміни, починається трансформація. Ретроспективний аналіз сексуального досвіду. Першим кроком проаналізуй всі важливі події в твоєму сексуальному житті. Перший секс, або перший неприємний секс, або е, якийсь цікавий досвід, перший поцілунок. Абсолютно все, що ти вважаєш за потрібне, а все, що, знаєш, так запам'яталось. Це може бути п'ять пунктів, може бути десять, може бути двадцять п'ять, скільки завгодно. Також біля кожного цього пункту простав, наскільки сильно це вплинуло на тебе від нуля до десяти. нуль – не вплинуло, десять – вау, дуже сильно вплинуло. І також пропиши, це був більш позитивний досвід чи негативний. І третім пунктом цієї вправи зараз це буде аналіз сімейних установок. А, до речі, користуючись нагодою, маю сказати, тому що потім я забуду, як зазвичай, тринадцятого нуль другого я проведу лекцію з свого проекту «Між тілами» про те, як працювати зі своєю сексуальністю в плані того, як позбавитися сорому. Теж трохи поговоримо про те, як помічати свої установки і про те, як почати приймати своє тіло. Тому що про сором дуже мало людей говорять, в принципі, в інфопросторі. Прийняття свого тіла – це теж дуже важлива тема, і про неї, мені здається, теж досить так мало інформації. Ну і, звичайно, все це буде про сексуальність. Тому, друзі, я вас запрошую на лекцію, доєднуйтесь, а посилання залишу в описі до профілю. Бо, знаєте, я розумію, що зараз не всі готові йти до секс-терапевтів, секс-психологів, тому що це дуже така делікатна, інтимна тема, не всі до цього готові. Знаєте, до психологів ми реально вже звикли ходити, до сексологів взагалі ні. І, звичайно, що це теж, ну, ми маємо розуміти, що ходити до сексолога – це те ж саме, що ходити там умовно, як на терапію до психолога, у всіх свої фінансові можливості. І мені а, останнім часом прям почали, знаєте, писати, задавати різні питання теж про сексуальність, про сором. І це мене прям змотивувало зробити таку лекцію, на якій ми зможемо все це розібрати. Звичайно, що це не замінить там річної терапії з сексологом, але це точно стане такою фундаментальною базою для розквіту вашої сексуальності, для того, щоб ви зрозуміли, як позбавитися сорому в сексі, як почати приймати своє тіло. Ви знаєте, хто вже був на моїх лекціях, хто бачив мої відео на YouTube, ви знаєте, що я обожнюю практику. Просто говорити я теж люблю, але, знаєте, оце от практика, техніки, це прям моє. Мені дуже важливо, щоб людина після мого продукту розуміла, а що робити далі. Бо раніше, наприклад, коли я ходила на якісь там, типу, теж там освітні штуки, знаєте, виходжу і така, угу, понятно, окей, ну, ок. А мені дуже хочеться, щоб у дівчини, знаєте, після лекції було таке відчуття прям вау, і я розумію, що я буду робити завтра. Тому я дуже старалась для того, щоб створити цю лекцію, я буду рада вас там бачити. Фух, тепер продовжуємо. І третім кроком це буде аналіз сімейних та соціальних установок. Проаналізуйте, які установки ви взяли з собою. Ви можете дати собі відповідь на питання, яку сексуальність собі я не можу дозволити, що я собі не дозволяю робити. Або, можливо, ви пам'ятаєте, як прям батьки або соціум вам щось говорив про сексуальність. Тобто в будь-якому форматі пропишіть ці установки. Це може бути: не надягай коротку спідницю, хлопцям потрібен тільки секс, дівчинка має покладатися тільки на себе і ні на кого іншого. Всі ці фрази, вони конкретно можуть впливати на те, як людина буде себе почувати. А, до речі, теж, якщо я не помиляюся, ви знайдете в провіднику посилання, у нас теж є така дуже практична лекція саме по роботі з установками. Ну, це дуже теж така важлива тема, але я розуміла, що якщо я це впіхну все в провідник, просто буде хана, його просто можна буде проходити півроку. Поставте відео на паузу і проаналізуйте все те, про що ми з вами тільки що говорили. Зараз я вас попрошу зробити наступний крок цієї вправи, він, мені здається, є дуже важливим, це відновлення зв'язку з собою. Спробуйте взяти ситуацію, яка вам була неприємна десь на п'ять-шість з десяти, і спробуйте її згадати. І зараз я вас попрошу уявити, що ви знову опинилися в цій ситуації, але з турботою про себе, з тією силою, яка є зараз у вас, і з внутрішньою довірою до себе, з внутрішньою впевненістю. І дайте собі відповідь на питання, як би я себе могла там повести, як би я могла себе підтримати, що було після цієї ситуації, як би я до себе ставилась, критикувала би, чи навпаки підтримала б, стала для себе найближчою людиною в цій ситуації. Спробуйте зараз доторкнутися до своєї минулої версії та проаналізувати, як тоді ви до себе поставились, чи підтримали ви себе тоді, чи були ви з собою чесною, чи були ви з собою доброю. Тому що часто, коли відбуваються якісь негативні досвіди в сексуальному житті, людина все спихує на себе. Це я була не права, це я була така. Але наша задача – навчитися ставитись до себе з self-compassion та самопідтримкою. Тому дуже вас прошу, проаналізуйте, як я могла себе підтримати тоді, і наступним, останнім, от таким, знаєте, завершальним кроком цього етапу це буде підтримати себе. Ви можете себе обійняти. Мені, до речі, раніше це якось здавалось крінжово, але зараз, знаєте, я так дуже люблю інколи так сісти, себе погладити, подумати, все буде добре, да, там попереживаю, все окей, дай цьому бути, ну, коротше. Тому ви можете обійняти себе, ви можете собі в дзеркало сказати якісь приємні слова, ви можете просто Покласти руку сюди і сказати собі, що я гідна любові, я гідна гарного ставлення до себе, я гідна підтримувати себе. Мені шкода, що я пройшла такий досвід, але це вже стало частиною життя. І я гідна ставитись до себе тут з підтримкою і співчуттям. Так? Тобто спробуйте дати собі емоційний відгук тут, спробуйте доторкнутися до себе. І останній крок цієї вправи – це сісти, проаналізувати, як ви себе почували, коли ви робили цю техніку, як вам було, як ви себе чули, чи змогли ви себе підтримати? І задати питання, як я можу зараз себе підтримувати протягом певного часу. Можна проявити до себе просто любов, співчуття, зробити собі чай, попіклуватись про себе, можна поплакати, потанцювати, потупати ногами, порвати книжку, от якщо є якась злість. Та? Тобто проаналізуйте, які емоції є після виконання вправи, і спробуйте їх вивільнити. Ну і, звичайно, це те, про що я вже говорила. Після цього провідника ви можете подумати, а що зараз має змінитися у вашому житті? Які погляди, які думки, а що має статися інше, та, можливо, ваше ставлення до себе. І теж ви можете це записати, створити такий, як знаєте, невеличкий чек-лист, а, і також відслідковувати, як змінюється ваш стан. Фух, я сподіваюся, що ви зараз почуваєте себе якось по-іншому. А я буду дуже рада, якщо ви напишете це в коментарях. Мені це дійсно дуже цінно, мені дуже-дуже приємно читати ваші коментарі під моїми відео. А тому напишіть, як ви зараз. А я так, знаєте, обережно переходжу до такої класної теми. А тут це у нас вже шостий пункт. А ми створили, знову ж таки, безкоштовно, тому що в кого самозванець — в мене. А, але насправді, мені здається, дуже корисна штука. А, є чек-лист, є додаткові матеріали і є лекція дофамінове меню для пар. А, дійсно, дуже прикольно. Те, що ми отримали класні відгуки стосовно цього, тому я вам раджу обов'язково перейти за посиланням, завантажити, передивитися цю лекцію. Вона досить легка, вона, наприклад, ой, це я, sorry. А ця лекція, звичайно, не така, наприклад, буде, можливо, важка в якихось моментах, як ця, але вона допомагає тут і зараз покращити якість свого життя і стосунків. Тут це те, що я вам говорила, це щоденні звички для розвитку сексуальності. Багато всього, передивіться, що відгукується саме вам. А зараз, знаєте, я так хотіла закінчити на тому, що, по-перше, я зрозуміла, я дуже люблю проводити лекції, знімати відео. <laughs> Я дуже сподіваюся, що вам це було корисно, тому що насправді цей провідник, він трансформаційний. Тобто я бачу, скільки дівчат пише про нього, і я бачу, наскільки він зроблений якісно, я дійсно пишаюся цим. Але мені дуже важливо, щоб ви після цього відео теж змогли проаналізувати, як вам було, щоб ви змогли зрозуміти, а що мені робити далі. Я сподіваюся, що за це відео я змогла вам в цьому допомогти. І я дуже вдячна вам за перегляд цього відео. Я вам бажаю гарного дня та до зустрічі. Пока-пока!